Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Минулий тиждень якийсь був такий постійний форс-мажор, все було проти того, щоб ми щось записали, але маємо надію, що цей тиждень буде кращий і більш насичений під оглядом медитації. Сьогодні маємо Євангеліє від Йоанна, розділ десятий, вірші з першого по десятий. Того часу Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить через верх де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир для овець. Йому одвірний відчиняє, вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли він усіх своїх овець повиводить, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають голосу чужого. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Тоді ще сказав Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що я є двері вівцям. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці їх не послухали. Я є двері. Якщо хто мною увійде, то буде спасенний. І він увійде та вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб мали життя і щоб надміру вдосталь мали». Таку маємо Євангелію на сьогодні. Отож, ну, взагалі в нашому теперішньому часі ця, ну, притча, вона якби втрачає всі кольори, всі барви. Бо думаю, що коли Ісус неї розповідав для людей, це було досить таки очевидно, бо перед їхніми очима, ну, ця вся ситуація, ця вся метафора, така досить розбудована, вона якби була дуже добре їм знана. Вони знали, що є поля, де пасуться вівці, що на ніч цих овечок заганяють, ну, до такої загорожі, то, то не є такий сарай накритий, то просто така загорожа, ну, яка, якої вистачить для того, щоб вовки вночі не, не вкрали нікого, ні, ну, жодної овечки. Правда, була там, були там двері, біля яких ночував зазвичай сам пастух. Правда, чому він біля дверей? Тому що він має перший зустрічати овечок, ну, але це був, мав би бути справжній пастух, бо, як і пізніше Ісус буде пояснювати, наймит тікатиме від вовка, не, не зважає на отару, а Ісус є готовий за своїх овечок віддати своє життя. І Він є нашим пастирем.
Коли ми сьогодні, ну, теж цікавий момент, бо в нас на Україні, коли пастухи женуть отару, то зазвичай вони йдуть ззаду. А там виходить так, що настільки овечки були, ну так якось жили е, поруч з пастухом, знали його голос, що вони йшли за ним, да, так як за вожаком. Е, і ну, це дуже гарний такий е, спосіб показати Ісуса Христа, як такого доброго пастиря, який не, не йде з батогом ззаді за людьми, не доганяє їх, не, не завертає, коли вони йдуть в шкоду. Тільки просто кличе, покірно пропонує, власне, себе як пастиря, як того, хто веде до правди. До якої правди? Ну, до правди тієї єдиної, що ми були створені Богом, і що Бог існує, і що Він є добрий батько для нас. На жаль, сьогоднішній світ, ну він, по-перше, Бога не хоче дуже сильно знати, він хоче бути незалежний від Бога, тому люди дуже часто, ну, обирають собі інших богів, на жаль, місце, ну, для того, щоб бути незалежними від справжнього Бога, узалежнюються від інших речей. Можна різні приклади наводити, візьмемо комунізм, правда, візьмемо фашизм. Да, мы наш, мы новый мир построим, кто был никем, тот стал ничем. Да, пам'ятаємо, як на місце Бога поставили якісь інші ідеології. Ну і так то є. Якщо ти ставиш щось на місце Бога, ти починаєш цьому всьому поклонятися, служити і складати жертви. І ті жертви, які були складені в ім'я комунізму чи фашизму, ну, чи іншої якоїсь такої, е, е, скажімо, ідеології, яка мала за мету дати людям свободу, ну, їх дуже і дуже багато. Так само молодь, яка хоче бути вільною, там, вибирати собі інших кумірів, да, там, зірки Голлівуда чи зірки там, рок-групи, таке, ну, воно, я б не сказав, що воно тотально погане, але якщо воно теж ставиться на місце Бога і людина починає, ну, брати їх за приклад, за свого пастиря, іти за, за ними, намагатися їх наслідувати, то розуміємо, що дуже часто нічого хорошого з того всього не виходить. І навіть подивитися на поведінку молоді на тих концертах, правда, рокових особливо, ну то питання, чи та людина ще собі належить, чи, чи є якась поведінка, ну вже така досить, якби, назовні себе, я би так сказав, назвав би. Так само є люди, які вірять в прогрес, вірять в силу, вірять в зброю, вірять у війну, що, що це є, ну, якісь такі методи сучасні, що ними якби світ керується.
Ну, подивитися на цей прогрес, який може на сьогоднішній день скількись там разів знищити нашу землю, ну то питання, чи, чи це дійсно є свобода від Бога, чи це навпаки, ну, є щось таке демонічне. Дуже гарний такий приклад, ну, верніше символ того, що відбувається в теперішньому світі, який намагається бути такий сильний, незалежний весь. В книзі Даниїла ми маємо цей такий ідол, у якого там зверху голова там з золота, груди зі срібла, далі залізо, все, але ноги глиняні, правда? І ну, такий собі, як би сказати, хворів у дитинстві цей ідол, правда, і ніби зверху він такий потужний, страшний, правда, руйнівний, а ноги в нього з глини, і маленький камінчик, ми пам'ятаємо, там в тому видінні Даниїла відламався, вдарив того ідола, ідол розсипався. І, і ні на що це все не, не сталося. От, от щось подібне в теперішньому світі, коли ми ставимо на місце Бога, власне, прогрес, технології, да, якусь зброю, ну, от, маємо те, що маємо. Да, і дуже велику небезпеку це все в собі несе. Тому Ісус пропонує, ну, Бога, пізнати Бога як джерело нашого життя, як доброго Бога, доброго Батька, який є в небі, який за кожного з нас переживає. І до нього Ісус хоче довести людей і його пропонує. Правда? Бо це дуже важливо навіть в житті звичайної людини, коли так якось сталося, що батько, ну, якийсь такий невідповідний для дитини, правда, весь час свариться, весь час б'є дитину, дитина не хоче пізніше пам'ятати за нього, не хоче згадувати дитинство, вона перекреслює його як людину, як особистість, як батька. Ну, а перекреслюючи батька, перекреслюючи джерело свого існування, вона починає перекреслювати себе, себе не любить, бо від такого батька народилася, да, ближніх не любить, ну і в кінці кінців сама стає таким батьком, да, таким злим, як, як той батько, який, власне, дав їй життя. Тому Ісус, ну, направді пропонує як ліки на все, да, Небесного Отця. І, ну, Він, як добрий пастир, хоче привести нас до такого Отця. Да, і це розкри... тут розкривається ця притча, коли ми усвідомимо собі, що ми зараз є в десятому розділі, а в дев'ятому розділі перед цим є оздоровлення сліпого від народження. І це теж є символічно, як і все в Євангелії від Йоанна. Ну, ця людина була фізично сліпа, але Йоаннові йдеться теж про його духовну сліпоту. Да? І ця людина, яка була сліпа фізично, зцілена Ісусом, потихеньку якби теж, ну, получається так, що вона вірить в Ісуса Христа, да, пізніше, і, ну, якби зцілюється з цієї духовної сліпоти. А фарисеї, які там товаришують цьому всьому, вони там, ну, якби перебувають поруч, Ну, вони якби навпаки, в них є зворотній е, такий розвиток, е, да, тобто деградація, по суті. Бо вони на початку говорять, да, да, ми знаємо, знаємо, знаємо три рази, а пізніше, звідки це, і ми не знаємо. Ну, мається на увазі, звідки Ісус, ми не знаємо. І той сліпий від народження дуже такий остроумний попався. Да, він каже, це мене й дивує, що він мені очі відкрив, а ви не знаєте, хто він і звідки. Да, то, то що ви за пастирі? Куди ви людей ведете? Правда, ви взяли на себе, ну, відповідальність, що ви будете людям за Бога розказувати, а ви розказуєте за себе. Да, і абсолютно ніякі ви не пастирі. І тому Ісус говорить, ну, говорячи про доброго пастиря, говорить теж про різних бандитів, правда, які не заходять через браму, а які де-інде десь перелазять через той забор, за який ми згадували на початку. Правда, тобто вони не від Бога приходять. Да, ми бачимо, Ісус приходить від Бога, і Він лише за Бога, по суті, говорить, за себе дуже мало. А якщо це є фальшивий пророк, або, ну, фальшивий пастир, то він займає місце Бога, він, ну, якось абсолютно не має якихось, е, нам два рази не подумає, да, буде говорити як остаточна інстанція. Переконаний свято в своєму, е, правда, авторитеті єдиному. Да, і так як ми казали, що є багато речей, які можуть зайняти місце Бога, правда, і не пустити нас до справжнього Бога, тільки стати ідолами, які нас тримають, так само і фальшивий пророк, правда, або недобрий пастир, наймит, той, який думає за гроші, може людей не пустити до Бога. Звичайно, індикатором цього всього, ну, є той момент, коли Ісус каже, що мій голос, мої овечки слухають, бо вони хочуть пізнати Бога, якого, ну, який любить, правда, а їхні голоси їх не знають, їх не слухають, люди від них тікають, овечки від них тікають. Ну і люди, ну, якщо зустрічаються з такими пасторами, е, правда, духовними е, проводниками, які не показують цього люблячого Бога, самі не слухають того всього. Правда, може, ззовні там піддакують, але, ну, не змінюють свого життя, не йдуть за ними, не відчувають потреби в покаянні, не шукають Бога і так далі. Да, і ну, це все Ісус направді в сьогоднішній Євангелії нам якось пояснює, наближає на різний спосіб. І, в принципі, ми вже все розібрали, але, але, але. Угу. Цей момент дуже цікавий.
що, ну, теж є там такий, такий момент, в якому говориться про те, що Ісус виводить, я виведу мої овечки, ну, звичайно, це символ того, що Ісус хоче забрати людей, бо Він всіх людей відкупив, так само Ізраїля, і хоче вивести якби його з цієї кошари, з цієї загорожі, вивести на пасовиська. Да, бо, бо знаємо, що овечок, ну, кожного дня треба виводити, щоб вони попили, щоб вони паслися. А якщо овечка на день залишається в цій кошарі, то це нічого доброго для неї. Та, або неї заріжуть, або пострижуть, або продадуть, або, ну, не знаю, або, скажімо, в найменшому випадку вона залишиться голодною і спраглою. Да, бо, бо в тій кошарі, знаємо, там, де овечки перебувають, то там земля чорна, да, там, там трава не росте, там, там немає нічого. Да, їх треба виводити на пасовисько, бо, ну, бо таке це створіння досить цікаве. Да, і, і тому Ісус каже, що я їх виведу, я їх виведу з цього Старого Завіту до Нового Завіту, правда. Ну, теж Старий Завіт, він не був геть е, поганий, але все ж таки спасіння є в Новому Завіті. Ісус заповідає те, що Він виведе, е, власне, ці овечки і дасть їм їжу, яка веде їх в життя вічне. Да, але Фаусті, з якого ми користаємось весь час, він говорить про те, що найгірша неволя, найгірша тюрма – це ідеологія. Да, тобто, ну, нібито людина вважає себе вільною, так як ми казали на початку, правда, але по суті вона робить те, що, що хоче від неї автор пропаганди, автор ідеології, автор, ну, власне, когось, хто стерує цією людиною. І, ну, варто, варто теж перевіряти, в що ми віримо, правда. Бо дійсно така справжня віра, вона є джерелом життя, вона має вести до життя, вона має робити так, що життя в нашому житті є більше, правда. А ідеологія робить так, що життя в нашому житті <laughs> є менше. Да? І, і тому, власне, вчора була урочистість доброго пастиря, правда, і ми дивимося на Ісуса Христа, і ми в ньому розпізнаємо, ну, як має виглядати такий добрий, справжній пастир, той, який говорить про віру. Ми пам'ятаємо Ісуса, який мив учням ноги, правда? Тобто сила Божа є у служінні. Да? Е, нормально всі володарі світу використовують насилля А Ісус проголошує любов і сам керується весь час цією любов'ю. Правда, коли світ переживає за особисте багатство, Ісус переживає за те, щоб дати якнайбільше знання, любові, правда, благодаті. Ну і теж перемога Ісуса над своїми ворогами відбувається через пробачення, да, а не через, ну, якісь інші речі, правда, через, напевно, не через знищення ворогів і, і, і таке інше. Да, і тому, ну, ми вже маємо якісь такі певні орієнтири, е, власне, різниці між живою вірою, а ідеологією. Да, бо і віра може стати ідеологією, і не дарма в двотисячному році, у двохтисячному році святий Йоанн Павло Другий перепрошував світ за, ну, скажімо, моменти неприємні з історії католицької церкви, типу інквізиції, типу хрестові походи. І це все було, ну, ще найбільш обтяжене тим, що, що це все робилося в ім'я Бога. Правда, ну, звичайно, не є воно так, як пропагують там атеїсти чи, чи вороги церкви, правда, але все ж таки перебільшення були. Напевно, ну, скоро папа вважав за потрібне за них перепросити. Да, і тому, і тому, ну, така собі сьогоднішня Євангелія, цей фрагмент цієї притчі про доброго пастиря. Завтра буде продовження, завтра, я думаю, ми повернемося до цієї теми. Я думаю, тут є над чим подумати, є що собі усвідомити, правда, на що звертати увагу. Е, да, і, ну, напевно, дуже гарна і мудра притча, як завжди, в випадку Ісуса Христа, все те, що Він говорить, направді, змушує нас думати. І читаючи Євангелію, людина завжди якось, ну, так просинається і думає, ну, це я читаю Євангелію, чи це вона мене читає. Правда, ми бачимо, наскільки вона є актуальна і глибока залишається на, на, на всі віки. Тому дякую всім за увагу. Це все на сьогодні. Хто витерпів <laughs> до кінця, ставимо лайки, правда, коментуємо якийсь там символічний коментар, правда, і поширюємо, щоб YouTube бачив, що це є щось цікаве і що це людям, що це людей може зацікавити і буде пропонувати це для інших. Дякую ще раз за увагу. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!